Вітаю! Сьогодні хочу поділитись такою інформацією, як, як перейти з свідомості жертви в любов. Перш за все, потрібно зустрітися з такою істиною, як ти причина всього, що стається в твоєму житті. Вся відповідальність за твоє життя на тобі. Так завжди було, так є і так завжди буде. Це просто істина, яку ми інколи забуваємо, але удари реальності або якісь просто злегка неприємні ситуації нагадують про це. Про те, що вся відповідальність за життя на нас. Ні з ким іншим те, що має статися в твоєму житті, не станеться. Весь чуттєвий досвід, як приємний, так і неприємний, який ти маєш прожити, ти проживеш. Тут одночасно є розуміння, що в Бога є план. І те, що все, і, і, і те, що це все я взяв на свою відповідальність, вже є. Тобто і в Бога є план, і те, що це все я сам взяв на свою відповідальність. Все, що зі мною має статись, зі мною станеться. І разом з тим, що зі мною сталося, це мало статися. Тому що це план Бога, і водночас моя відповідальність за моє життя. План Бога, відповідальність за життя моє, бо я погодився на це життя. А це означає не жалуватись ні на що, що зі мною стається, а розуміти, що це чомусь є для мене благом по плану Бога. І я вірю в те, що те, що зараз відбувається, є благом для мене. І я дивлюсь на цю ситуацію лише під таким кутом. Яке благо я звідси можу винести? Це може бути прикладний досвід у вигляді навички, або ж якесь реальне матеріальне благо, або інсайт, якась ідея цікава, яка допомагає далі легше проживати схожі ситуації. І все це є формами любові, які про Бога, які про любов до себе, до ближнього і до Бога в єдності з людьми та Богом. Бажаю вам таким чином відпускати ситуації, <clears throat> які тяготіють <clears throat> у вас образами чи іншими неприємними відчуттями. І бажаю вам трансформувати всі ці образи в свою силу, в своє благо, побачивши і в цьому любов. Дякую за ваш час. Бажаю любові.